Різні пріоритети. У Дубні батьки самотужки взялися за ремонт занедбаного стадіону, а міська влада – за покіс трави. Не розминулися. У Рівному на вулиці Степана Бандери зіткнулися поліцейське авто та вантажівка.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Доки батьки самотужки облаштовують стадіон, дубенська міська влада витрачає сотні тисяч гривень на покос газонів та догляд за квітниками. У Дубні батьки, втомившись сподіватися на допомогу з боку місцевої влади, самотужки взялися ремонтувати занедбаний стадіон. Вдалося навіть залучити спонсорів з Рівного. Оскільки від сьогодні наш телеканал почав свою трансляцію в місті, ми вирішили розповісти про те, як дубенчани самотужки вирішують проблеми, якими б мала опікуватися влада.
Поки дубенчани самостійно відновлюють занедбаний стадіон, місцева влада витрачає сотні тисяч на догляд за квітами. У Дубні батьки місцевих школярів почали приводити до ладу один із найбільших стадіонів міста «Кристал». Як стверджують, втілювати свою ідею довелося самостійно, бо допомоги від міської влади просто не дочекалися. За словами однієї із організаторів прибирання пані Іванки, планувати роботу почали з весни, а змогли розпочати лише на початку літа. Пригадує, справ на них чекало чимало, оскільки стадіон знаходився у вкрай занедбаному стані.
Тут було дуже багато роботи, все було в занедбаному стані. Ось діти почали тут займатися, ми почали своїми силами тут прибирання, косіння трави. Ми зробили ремонт в дитячій роздягальні, пофарбували, побілили. І потім ми зрозуміли, що нам цього мало, треба рухатись далі. Трибун не було в нас тут. Наші чоловіки, ми власними силами помили.
Згодом, зрозумівши, що власних коштів та ініціативи на все не вистачить, батьки стали просити про допомогу у місцевої влади та меценатів. Пані Іванка пригадує, опісля декількох звернень на прохання відгукнувся один із рівненських спонсорів та допоміг посилити роботу, залучивши місцеву владу Дубна.
Коли ми вже зрозуміли, що нам треба більш фінансова підтримка, ми почали шукати спонсорів. Написали ми багатьом нашим дубенським бізнесменам. Можна сказати, особисто я відправила 9 листів на e-mail. Відповів тільки один, але це рівенський спонсор. Він вирішив нам допомогти. Перш за все, він домовився з місцевою владою, чи вони можуть долучитися. Місцева влада відгукнулася.
І поки батьки своїми силами намагалися довести до ладу стадіон та будь-яким способом знайти кошти на його облагородження, у міської влади свої затрати. Зокрема, як свідчать дані сайту «Прозоро», Дубно вирішило витратити на догляд за квітниками міста та косіння газонів майже мільйон. Сам мер Дубна Василь Антонюк інформацію щодо закупівель не спростував, а лише обурився на її оприлюднення.
Це такі просто неграмотні люди, які пишуть про це. Я хочу сказати, що місцева свобода настільки себе вже обхаяла, що вона не знає, куди вдаритись і про що говорити. Розумієте? Я вам скажу, вам прямо, ви ж мене записуєте. Пішли вони за російським кораблем. Все, до побачення.
А про фінансову підтримку облаштування стадіону з боку місцевої влади мер Дубна сказати нам нічого не зміг. Мовляв, за це відповідає не він. Натомість чітко наголосив, що ініціатива відремонтувати стадіон належить не лише батькам і що сама міська рада активно працює над відновленням спортивної території, але просто не афішує це.
Не батьки самостійно. <laughs> Відновлює влада, і батьки долучилися, але влада не світить себе. От, але активно приймає в цьому участь, починаючи від світла, ставить стовпи підключення, накриває, вибачте, приміщення цим металопрофілем, викосило, і тепер лавки і все інше. І батьки теж в цьому активно приймають.
Висновки в цій ситуації кожен може зробити сам. Втім, головне те, що завдяки наполегливості та ініціативності батьків діти все ж мають місце для свого спортивного розвитку. Вікторія Якимець та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Понівечене поліцейське авто та вантажівка. У Рівному на вулиці Степана Бандери не розминулися дві автівки. На щастя, обійшлося без потерпілих. Про деталі автопригоди розповість Дарина Черемшина.
У Рівному на перехресті Степана Бандери та Соломії Крушельницької сталося ДТП за участі поліції та вантажівки. Унаслідок зіткнення обидві автівки зазнали механічних пошкоджень. Поліцейському автомобілю дісталося більше. Як зазначають свідки автотрощі, поліція не надала перевагу в русі вантажівці.
Ехала машина. Вот желтая машина, это были аварийка.
Їхала машина. Ось ця жовта машина. Вона була на аварійці.
Она ехала по центральной дороге, да.
Вона їхала по центральній дорозі. Поліція їхала звідти.
Полицаи ехали отсюда.
Вони мали пропустити, але не пропустили.
Они должны были пропустить, но они не пропустили.
І вантажівка взяла, влупилася в них.
И взял, эта машина взяла, влупила его, левое крыло было побито, потому что, получается, по закону правостороннего движения он не имел права, должен пропустить был, а он не пропустил.
Ліве крило було побите, тому що водій зобов'язаний дати дорогу транспортному засобу, що наближається. Поліція мусила пропустити, але не пропустила.
Внаслідок автотрощі постраждалих не було. У поліції повідомили, що у ДТП втрапила автівка поліцейського офіцера громади одного з районів області. Згідно з наліпкою, мова про Радивилівську громаду.
Патрульні прибули на місце вчинення аварії, склали схему ДТП, відібрали пояснення від водіїв, акт вулично-шляхової мережі і з'ясували, що на дорозі відсутній дорожній знак, який би сповістив керманичу службового автомобіля, що він рухається другорядною і має поступитись дорогою автомобілям, які знаходяться на головній. Керманич, відповідно, керувався пунктом 16.15, тобто вважав, що він знаходиться на перехресті рівнозначних доріг і, керуючись пунктом 16.12, так зване правило правої руки, вважав, що йому повинні поступитись.
У поліції додали, що склали на відповідальну особу протокол.
За порушення норм правил стандартів, що стосуються безпеки дорожнього руху при утриманні вулиць Рівного, а саме не встановлений дорожній знак 2.1 дати дорогу, що супутньо спричинило скоєння ДТП, у якій транспортні засоби отримали механічні пошкодження, на відповідальну посадову особу склали протокол за частиною 4 статті 140 Кодексу України про адмінправопорушення.
Ми вкотре наголошуємо, від ДТП не застрахований ніхто, тому будьте обережні за кермом та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Про те, що внаслідок негоди на півночі Рівненщини на проїжджу частину дороги повалило 18 дерев, про трофейну рибу, що впіймали у нашій області, та про те, як Рівненщина готується до державних свят, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Підтримка ЗСУ. Під час сесії Рівнеради депутати виділили більше 18 мільйонів гривень на допомогу військовим. Кубок нескорених. У Рівному розпочався передсезонний футбольний турнір. Допомога військовим та їхнім родинам у пріоритеті. Рівненська громада продовжує підтримувати наших захисників. Зокрема, під час засідання сесії міської ради обговорювалися питання про виділення коштів на допомогу ЗСУ. Що зможуть отримати наші захисники та яка допомога очікує на родини військових, дивіться далі у сюжеті.
Рівне продовжує допомагати нашим захисникам. Регулярно на це виділяють кошти із бюджету громади. Сьогодні на засіданні міської ради було вчергово прийнято рішення про виділення фінансової допомоги силам оборони. За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, сума допомоги становить більш ніж 18,5 мільйонів гривень.
Я вам хочу твердо зазначити, що сьогодні, наприклад, на бюджетному, те, що ми приймали сьогодні бюджет, це фактично 18 мільйонів, більше 18 мільйонів ми віддали на силу оборони. Тобто це велика сума, ми завжди на кожній сесії допомагаємо, це є субвенція.
І в свою чергу ми теж оголосили тендер на 26 мільйонів це на коптери. Загальна цифра, я наголошував, що сьогодні, наприклад, все, що пов'язано з війною, ми можемо сміло сказати, що наша громада вже фактично потратила 465 мільйонів гривень.
Також Рівненська міська громада готується найближчим часом передати українським захисникам велику партію розвідувальних дронів та зарядних пристроїв. Зараз триває процес їх придбання. Загальна сума, витрачена на обладнання для військових, сягає більше 26 мільйонів гривень.
Матріс 30Т 30 штук, Матріс 3 Pro 100 штук, EcoFlow Delta 2, це по іншій програмі, по мобілізаційній підготовці 12 штук на ті наявні кошти, які були в програмі. Загальна сума 26 мільйонів 840 тисяч.
Станом на сьогодні коштом міського бюджету уже придбано більш як 850 розвідувальних дронів Mavic 3 різних модифікацій, понад 200 систем супутникового зв'язку Starlink та зарядних станцій EcoFlow Delta 2 на загальну суму 128 мільйонів 515 тисяч гривень. Все це обладнання передано на фронт і вже допомагає українським захисникам нищити окупантів. Віктор Шакирзян каже, допомога Збройним силам – це пріоритет для громади, як і підтримка українських захисників, які отримали поранення і проходять у Рівному лікування чи реабілітацію, а також родин загиблих наших захисників. З цією метою сьогодні було ухвалено зміни до програми соцзахисту захисників і захисниць України та членів їх сімей на 2024-2026 роки. Завдяки цьому рішенню місто зможе проводити щомісячні виплати з міського бюджету тим захисникам, які внаслідок поранення зазнали ампутації кінцівок. Крім того, внесені зміни передбачають можливість здійснювати коштом громади виплати родинам наших захисників на відшкодування оплати вартості навчання діток наших воїнів у вищих навчальних закладах.
Це, перш за все, це діти безпосередньо, які втратили своїх рідних, і це діти, які батьки перебувають в полоні, і діти, яких батьки теж от безвісті пропавші. Десь орієнтовно, якщо ми порахували, це десь приблизно 100 дітей. От, у нас є ці кошти, тобто саме в департаменті соцзахисту, тобто це не потрібно додатково, і орієнтовна сума десь 4,5 мільйона гривень. Це тобто вони зможуть спокійно навчати, і ми будемо відшкодовувати їхнім родинам, це от, саме, що вони навчалися.
Загалом на сьогоднішній сесії міської ради було розглянуто більше ніж 300 важливих для функціонування громади питань. Вікторія Якимець та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Неофіційна робота не захищає працівника. І хоч незадекларована праця може здаватися вигідною, бо ж дозволяє уникати податків, насправді це несе серйозні ризики як для працівників, так і для роботодавців. У Рівному на території одного з торгових центрів відбулася кампанія «Виходь на світло». Деталі розповість Дарина Черемшина.
Зарплата буде більшою, якщо не офіційно. Цю інформацію досить часто можна почути від роботодавців. Утім, за незначною кількістю переваг приховується низка проблем. У центрі Рівного відбулася кампанія «Виходь на світло», де інспектори Держпраці розповідали містянам про переваги офіційного працевлаштування.
Це кампанія, коли ми, як Держпраця, інспектори праці, посадові особи Держпраці, доносимо до Як до пересічних громадян, так і до найманих працівників і роботодавців питання щодо необхідності належного оформлення трудових відносин з найманими працівниками.
Неофіційно працевлаштовані особи втрачають соціальний захист, пенсійне забезпечення та стабільність на робочому місці. А роботодавці зі свого боку ризикують заплатити великі штрафи та отримати погану репутацію. Як зазначає Юрій Морозюк, такі заходи та кампанії планують проводити впродовж 2 місяців.
Ми будемо на протязі 2 місяців, це до і вересень, і жовтень, проводити заходи інформаційного характеру. Будемо розміщувати інформацію як на автовокзалах, тобто в місцях скупчення громадян, автовокзалах, ЖД-вокзалах, так і, скажімо, по підприємствах, установах, організацій.
Рівняни цілком підтримують таку кампанію, адже неофіційна праця позначається не лише на майбутньому людини, а й на ситуації країни в цілому.
Вважаю, що правильно, тому що ці кошти йдуть в бюджет і нараховується пенсія, податки в бюджет.
Правильно працювати офіційно, платити податки – це не лише допомога державі, допомога армії, а й допомога самому собі, коли наступить пенсійний вік.
Інспектори держпраці кажуть, що найбільше уваги буде приділено сфері сільському господарству, будівництву, торгівлі та громадському харчуванню, адже там зафіксована найбільша кількість неофіційних працівників. Утім, попри відсутність штрафних санкцій, значна частина дослуховується до порад інспекторів та декларують працю.
Ні роботодавець, ніхто не несе ніяких фінансових, скажімо, витрат, але оце донесення, роз'яснення, пояснення ситуації, яка є, скажімо, на ринку праці, яка є, воно допомагає в великій кількості випадків дослуховується до того, що треба оформляти ці трудові відносини і оформляють трудові відносини.
Інспектори держпраці вкотре наголошують, неофіційна робота не захищає працівника. Дарина Черемшина, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Передсезонний турнір у Рівному стартував Кубок нескорених. Уже відбулися перші матчі, зокрема зіграли рівненська команда «Кардинал». Більше про поєдинок розкаже Вадим Мороз.
Стартували з перемоги. Розпочався передсезонний футзальний турнір «Кубок нескорених». Матчі групи А проходять в Рівному з 22 по 24 серпня. У поєдинку відкритті господарі рівненський «Кардинал» зійшовся із МСК «Харків». Хлопці Євгена Ланка розпочали активніше, підсумувавши стартовий штурм голом у виконанні Михайла Волянюка. Під завісу тайму господарі закріпили результат, забивши ще один м'яч. Любомир Парфенюк взяв на себе ініціативу і точно пробив у кут воріт.
У другому таймі забитих м'ячів глядачі не побачили. Харків'яни намагалися відігратися, часто використовували гру на п'ятого, але досягнути свого не змогли. Надійно у воротах відіграв Дмитро Дяченко. Відзначив гру рівненського голкіпера і тренер гостей Станіслав Гончаренко. Сказав, що його команда створила чимало нагод, але всі безуспішні.
Ви ж бачили, скільки ми не забили. Але я завжди казав, найсаме несправедливіше те, що рахунок на табло. Все це інсинуації, можна розповідати і мені тут казки розмовляти, хтось з тої сторони прийде, якийсь анекдот розкаже. Ні, на табло це відповідь на все, що ми сьогодні маємо.
Попри перемогу у першому матчі Кубку нескорених, головний тренер «Кардиналу» грою залишився незадоволений.
Чомусь у декількох гравців таке якесь надмірне хвилювання, хоча це ж не офіційна екстраліга стартувала. Тому дуже прикро, що ті речі, про які ми говорили, і я не скажу, що там Харків якось нас здивував, але наші неправильні дії призводили до безліч помилок.
Загалом у Кубку нескорених участь бере 12 команд. Їх поділили на три групи. Група А, де грає «Кардинал», змагається у Рівному. Місцевій команді на цьому етапі залишилося ще зіграти проти Львівської «Енергії» та Дніпровського «Атлетік Футзал». У наступний етап Кубка виходить по дві кращі команди з кожної групи. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.